Зродились ми великої години, спожеж війни із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ось ми йдемо з життєвому йдем. у бою життєвому, тверді міцні. Ні мов граніт, бо плач не да свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, не хочемо. Ні слави, ні заплати Заплатою Нам розкіш боротьби солочена, у бою ми радині жити в. Путь мій раби, доволі, доволі нам, нам руїни, руїни і не згоди, не сміє брат, на брата йди у бій. під синьо жовтим прапором свободи, з'єднаєм весь великий, великий нарід свій, велику правду для усіх єдину, наш гордий клин. Війна сер, вітчизні, ти будь вірний до завіну, нам україна вище, понад все веде нас вікна. Бі... Орців упавших слава для нас закон, найвищий до наказ, соборна українська держава вільна й міцна, Від сяну по Кавказ. соборна українська держава, вільна й міцна, Від сяну по Кавказ.